Вказуєш нову свою адресу, але деякі служби відправляють ще на стару адресу вам листи.
Всіх вітаю на каналі «Моїми очима». Мене звати Інна.
Цей лист прийшов мені місяць тому на стару адресу того готелю, де я жила.
І знайома, яка живе в Шенноні, яка працює в тому готелі, каже: Інна, там тобі лист на ресепшені лежить. Я кажу, як лист? Я ж вже давно переїхала, вже ось скоро рік, як я на новій адресі, в новому готелі.
Так що контролюйте, якщо у вас є зв'язок із тими місцями, де вас селили раніше, обов'язково перевіряйте, контролюйте, можливо, вам прийшли якісь листи.
Здалося, що хтось іде. Добрий вечір усім. В цьому відео хотіла б поділитися досвідом отримання листів в Ірландії. Першу частину відео я запишу на природі, ось тут, а другу частину відео я покажу вам приклад в себе в кімнаті листа, який мені нещодавно прийшов на іншу адресу. Я навіть не очікувала, що цей лист має прийти. Розумієте? І якби не випадковість, то я б навіть не знала, чому у мене заблокували медичну картку. І це дуже важливо. Я вже не раз розповідала, що я зараз на лікарняному, і це, ну, напевне, багато б на що могло вплинути.
Якщо комусь
Ця інформація близька, напишіть, будь ласка, в коментарях, чи у вас так, таке було, тому що у нас тут, в графстві Клер, це постійно так відбувається. Я не знаю, з чим це пов'язано, може з тим, що ірландці не поспішають нікуди. І коли ти подаєш, наприклад, свою інформацію про переїзд, свою нову адресу, то вона якось чи то вчасно не доходить, чи вони її не оброблюють зразу, а через певний період часу. Ну ось у мене так було, що ми переїхали майже рік тому з готелю, в якому ми жили до цього, в Шенноні. Це поруч село чи містечко таке невеличке. Ми звідти переїхали сюди майже рік тому. І зразу по приїзду ми подали скрізь, де це потрібно було, свою нову адресу. Тобто адресу в Бунраті. Але листи продовжують приходити на стару адресу. Не всі листи. Більшість листів, звичайно, що приходять вже сюди. От коли ми отримували І Р П-карточку, коли ми отримували жовтий лист із Сітівесту, оцю всю інформацію, вона вже приходила сюди. А от по медикал-карті лист запрошення на зустріч з лікарем, вони ще приходять туди, на ту стару адресу. І це не тільки в мене так. В нас так було, що люди, які вже давно повиїздили з готелю, навіть люди, які вже поїхали в інші країни, чи люди, які переїхали кудись на орендоване житло, продовжували отримувати листи на ту стару адресу, розумієте?
житло,
І ті люди, які жили в нашому готелі тут, в Бунраті, яких вже тут давно нема, тому що спочатку, що в двадцять другому році тут жило біля чотирьохсот людей.
е,
Зараз тут живе там близько сто там з чимось людей.
А листи до сих ходять сюди, в цей готель, розумієте?
Прихід.
Тому такого дивного немає, але хочу звернути вашу увагу, можливо, комусь це відео буде корисне, що обов'язково якось перевіряйте по можливості ті місця, де ви раніше жили, на наявність листів.
Тут нічого такого.
Тому що, можливо, із якихось органів вам поприходили вони туди і чекають вашу відповідь. От у нас було, що ми поїхали в Шеннон буквально пару тижнів тому, і мене на вулиці автівки зупинила знайома, яка там в тому готелі продовжує працювати, тому що ми переїхали, вона залишилась там на оренді, вона працює в тому готелі.
Але вже
І вона каже: Іна, Іна, тобі лист. Я оглядаюсь, кажу, де, який лист? Вона каже, зайди в готель в Оквуд, там, де ми жили, там тобі на рецепції лист лежить. Ми з Максимом пішли, дивимося, а той лист прийшов ще місяць тому. Тобто, якби я її випадково, чи вона мене не зустріла на дорозі, там, ну, типу, по дорозі, то я б не знала. А це був лист органу, який займається медичним страхуванням, про те, що мені потрібно підтвердити свою адресу і мою наявність в Ірландії для того, моя medical card, медична картка, продовжувала свій функціонал, тобто, щоб вона активною.
а це був від від мед, щоб щоб була е,
Тобто вони періодично перевіряють людей, чи вони не повиїздили, наприклад, не залишили Ірландію, їхнє страхування не скасоване, розумієте?
а їх
Ми взяли цей лист, звичайно, що в електронному варіанті там можна було їм відповісти, підтвердити, що я тут, що я живу в Ірландії, що я потребую medical card. Ось. І ще треба було відправити фізичний лист. Але добре, що вони, знаючи, напевне, що ці в них прикольчики із поштою працюють отак, ну навіть не з поштою, а із отриманням громадянами листів, вони роблять підстрахування. У мене був запас часу два місяці, щоб дати відповідь на цей лист.
у мене і
Тобто місяць цей лист лежав там, я про нього не знала. Потім випадково я його забрала. І ще вважайте, що місяць у мене є, щоб його, ну, типу, дати відповідь, відправити і підтвердити, що я тут. Ну, ми це зробили швиденько, зразу. Але просто майте на увазі, що, можливо, у вас там щось чи заблоковано, чи питання виникають, вам прийшов фізичний лист, а ви його просто не отримали. Якщо ви десь живете в іншому місті, і у вас є доступ до того житла, яке вам надавала, наприклад, держава, де ви там були, так? Чи навіть зв'язок із попереднім хостом, наприклад, якщо ви у когось орендували чи жили в кімнаті по ер пі, і вам приходить лист. Якщо ви тримаєте зв'язок, ну обов'язково, напевне, потрібно тримати зв'язок, ну, з тими людьми, де ви раніше жили.
е,
То майте на увазі, що хоча б раз у місяць потрібно перевіряти. Ну, хоча б у перший час, як ви переїздите. Хоча, бачите, в мене пройшов майже рік, як я переїхала, і мені до сих пір приходять листи туди на стару адресу, розумієте? Ну, от якось так.
Так що далі покажу вам у відео цей лист, який мені прийшов. А вам всім дякую за перегляд. Якщо було корисно, будь ласка, вподобайку, підписуйтеся і поширте обов'язково це відео. Це важливо, щоб більша кількість людей побачили і, можливо, також на це звернули увагу, щоб не було потім у вас проблем. Я стараюся максимально, наскільки можу, допомогти якось нашим людям адаптуватися тут. Всім дякую і всім пока-пока.
Ось мені потрібно відправити лист в організацію, яка займається медичним страхуванням. Вони періодично е, присилають фізичний лист на адресу е, для того, щоб зрозуміти, чи людина знаходиться ще в Ірландії. Ось цей лист прийшов мені місяць тому на стару адресу того готелю, де я жила. Це, про це я дізналась взагалі випадково. Ось, просто йшла по вулиці в Шенноні, ми жили в Шенноні, це для нових глядачів, хто не знає. Бо ми туди їздимо раз в тиждень по продукти, ну ви знаєте вже. І знайома, яка живе в Шенноні, яка працює в тому готелі, каже: Інна, там тобі лист на ресепшені лежить. Я кажу, як лист? Я ж уже давно переїхала, вже ось скоро рік, як я на новій адресі, в новому готелі. Добре, що цей готель знаходиться недалеко від того, в якому я жила перед цим готелем. І ми туди їздимо все-таки, і там є знайомі ще, які працюють.
І ми туди.
І вона каже: Інна, там тобі лист лежить. Це випадково вийшло, вона якраз їхала на автівці повз магазин, а ми виходили з магазину. Вона мене побачила, каже: Інна, там тобі лист в Оквуді лежить. <laughs> Ми пішли. І виявляється, що дійсно там для мене лист, в якому сказано, що вам потрібно оновити вашу адресу, тобто підтвердити ваше перебування в Ірландії. Ну, я так розумію, що ця служба періодично перевіряє людей, чи вони не виїхали, чи їм потрібне медичне страхування. Ось, а я подивилась на дату, той лист прийшов ще місяць тому. Добре, що вони дають три місяці для того, щоб людина могла відправити відповідь. Так що ми в електронному варіанті подали мою нову адресу, і так само ось такий фізичний також лист відправимо. Цей конверт вже був в листі, який мені прийшов. І оце означає, що марку купувати не потрібно.
Ось.
Марка в Ірландії коштує щось в районі двох євро, ну, тобто, щоб відправити лист. Що треба буде завтра, ми якраз будемо їхати в Шеннон, відправимо листа, кинемо у поштовий ящик.
Відправимо листа.
Так що, друзі, більшість українців постійно перевозять.
Що важливо.
Це в цьому готелі людей три роки не перевозили. А взагалі-то дуже часто для біженців в Ірландії змінюють житло, тому що контракти закінчуються, і ще різні там причини можуть бути. Тому обов'язково якось слідкуйте за своєю поштою, тому що це вже не перший раз, отак людям листи приходять на старі адреси.
Слідкуйте за тим.
Ну, отак у них якось, хоч ти і вказуєш, що ти вже переїхав, Вказуєш нову свою адресу, але деякі служби відправляють ще на стару адресу вам листи. Так що контролюйте, якщо у вас є зв'язок із тими місцями, де вас селили раніше, обов'язково перевіряйте, контролюйте, можливо, вам прийшли якісь листи. У мене, до речі, ще так само було десь місяців сім тому призначення на зустріч в лікарню, яке я чекала, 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 щоб воно прийшло на цю адресу, де я зараз живу, а воно прийшло так само на той самий старий готель, я про це не розповідала.
Якого що
І знайома так само забрала той лист і привезла мені і каже, що Інна, там тобі лист був, я якраз туди заходила, також вона ходить періодично, перевіряє, там раз в пару місяців. І каже, тобі прийшов, і я побачила, що там мені назначили зустріч по телефону з лікарем, ну, тобто, що він мені зателефонує. Так що контролюйте це.